Любов – мова Бога. Любов – це мова, якою говорить Бог. Вона не потребує слів, вона відчувається серцем. У кожному доброму вчинку, у кожній щирій усмішці, у кожному теплому слові звучить цей голос. Любов не вимірюється і не можна її забрати. Вона нескінченна, як саме життя. Коли ти відкриваєш серце для любові, ти чуєш Бога у своєму серці і навколо. У сонячному промінні, у шелесті листя, у посмішці іншої людини. Любов – це міст між серцями, це світло, що ніколи не згасне, це те, що робить нас по-справжньому людьми.